Тепер у нас в гостях Олександр Солонтай, політолог, експерт Інституту політичної освіти. Добрий вечір, пане Олександре. Добрий вечір ще раз, я вас чую.
Доброго, я вас теж чую, Василю.
О, все. Чудово. Давайте ми все ж таки, оскільки ми вже торкнулися теми війни, щоб завершити не так тему війни, а тему цих голодних бунтів. Я так розумію, що, напевне, ані в ЛНР, ані в ДНР, ані в тих російських службах, які взяли шефство над цими територіями, не очікували, що цей народ, який бігав з прапорами, який чіпляв прапори на державні установи, який копав ногами українських активістів в Донецьку, раптом почне бунтувати через те, що немає їжі. Не розуміє, очевидно, він вищої ідеї русского міра, не готовий страждати заради того, щоб Новоросія... Казали ж раніше як, що Новоросія пошириться на Запоріжжя, на Дніпропетровськ, на Черкащину, на Полтавщину. А тепер так виходить, що Новоросія почне звужуватися, очевидно, тому що люди бунтують, перекривають дороги. Перше запитання. До чого це може призвести? І друге запитання, як ДНР та ЛНР, якщо не матиме харчів і грошей, заспокоюватиме людей кулями, як зазвичай, чи якимись іншими методами?
По-перше, про природу цих бунтів. Поступила інформація для населення про те, що в гуманітарному конвої були не тільки бензин, військові різні спецзасоби, але і гроші. І ці гроші передбачені для виплат людям. І це дуже людей серйозно збунтувало зсередини, адже люди не мають українських виплат і, відповідно, мають надію, що в інших містах відбуваються виплати з російських грошей Російської Федерації. Цю інформацію підтвердив мер Єнакієво на зустрічі з людьми, і це поширення інформації відбулося зовсім, ну так вже можна сказати, безконтрольно. Тепер ці міста на території ДНР ЛНР вірять, що росіяни передають не тільки підтримку там харчову, не тільки пакети, не тільки бензин, не тільки військове спорядження, але й безпосередньо самі гроші, за якими можна потім купляти харчі і так далі. І зараз прийдеться дуже тяжко ДНР і ЛНР виходити з цієї ситуації, адже фактично люди вимагають компенсувати всі ті видатки, які мав український бюджет для них, компенсувати для них за рахунок коштів ДНР ЛНР. Більше того, ситуація дійшла ще складнішого моменту. Люди потребують безпосередньо харчування, і для людей питання харчування і так було для Донбасу, ну, головним. Ще таки жартували, що в Україні, що їх не цікавить ні новий руський мір, ні стара українська національна ідея, їх цікавить ковбаса. Це так.
Ідея така в них, це, знаєте, кажуть, є національна ідея в деяких людей, ковбаса. Це от.
Ну, от так трохи піджартовували про Донбас, але насправді це не з пустого місця було взято, а з того, що громадяни українські, які жили на Донбасі, вони завжди придавали значення, в принципі, цьому матеріальному аспекту передусім усіх інших аспектів. Вище релігії, вище якоїсь ідеї державності, вище ідеї федералізації, голоса Донбаса. Оце от питання матеріального забезпечення, споживче, оце от таке от просте, саме просте людське ковбаса. От оце, власне, для Донбаса було завжди таким важливим і ключовим. І тут раптом ситуація, коли вони опиняються без поставок, без забезпечення і без грошей. Одночасно це, звичайно, спонукає людей до активних дій.
Що цікаво, ще два моменти. Перший момент. Бунтуючі і протестуючі мешканці Донбаса зараз в основному це жінки. Тобто ми бачимо і по фотографіях, і по відеозаписах, і по тих повідомленнях, які є, що це матері з дітьми, з виплатами, тобто це жіноцтво. Чоловіки розуміють, що якщо би чоловіки вийшли, то це були би справді кулі, як ви сказали. Але мова йде про те, що жінки сподіваються, що до пенсіонерок, до жінок з дітьми буде застосовано все-таки ДНРовцями, ЛНРовцями якийсь м'якший режим. І що ми побачили? В одних містах, таких як Єнакієво або, наприклад, Горлівка, мери зустрілися з людьми і поїхали, ну, мери як народні мери або особи, які намагаються виконувати функції в меріях, поїхали в Донецьк, як казали людям, за грошима, роздали продуктові пакети. В інших містах люди помітингували, позустрічалися біля різних мерій, пенсійних фондів і почали розходитися. Достеменної точної інформації не маємо. Але є інформація, другий такий важливий момент, в яких містах це відбулося. Свердловськ, Красний Луч, міста такі, як Єнакієво.
Червонопартизанськ, по-моєму, якщо не помиляюся.
Так, тобто дивіться, це міста, які не є безпосередньо в зоні прифронтовій. Тобто в цих містах не ведуться бойові дії. І люди в цих містах, в принципі, живуть більш-менш спокійним життям під впливом російського телебачення, але це російське телебачення не є для них якимось застережливим фактором того, щоб не виходити на акції протесту. Більше того, найцікавіший такий момент з Крима варто згадати. Перший мітинг після окупації Криму відбувся в Сімферополі і проведений був проросійською організацією. Що цікаво, російський ОМОН і міліція його розганяли і забороняли. Вийшло, що найбільш проросійська організація нарвалася на ту річ, яку вона не розуміла в нових реаліях. А зокрема, вони не розуміють, що в Російській Федерації, в Новоросії і будь-яких інших немає у людей прав і свобод в тому вигляді, в якому є в Україні. І просто так, звичайно, безкінечно мітингувати і вимагати забезпечення жінкам на Донбасі не вдасться. Вони або приєднаються до українського партизанського руху, або українська держава зробить зараз висновок, де по яких територіях, власне, ситуація виходить під контролем. Але воно в глибині фронту. Просто так туди зайти українські війська і українська влада не зможе. Адже всі ці міста, вони знаходяться ближче до Росії, а лінія фронту пролягає по тих містах, по яких люди на мітинги не виходять.
Причому я зараз додам кілька важливої інформації, потім ми перейдемо на рекламу. Важливо, що за інформацією, яку надають засоби масової інформації, 20 мільйонів доларів – ось така ціна одного дня існування проекту «Новоросія». Просто щоб люди уявляли, які гроші витрачаються на те, щоб цей проект політичний існував, в той самий час ніхто не думає про те, що їстимуть люди. І друге, що
Ну, про ціну питання, пане Василю, зверніть увагу на наступний такий момент. Донбас був регіоном з найбільшою кількістю пенсіонерів. Пенсіонери найбільш інертні громадяни і найменше підтримували українську владу. Саме серед пенсіонерів найбільшого рейтингу отримувала Росія, Новоросія, Комуністична партія і так далі.
ми говоримо із Олександром Солонтаєм, Політологом, експертом Інституту політичної освіти. Пане Олександре, ми, власне, закінчили тему голодних бунтів. Тут гадати можна, як знаєте, на кавовій гущі, чим воно все завершиться. Все буде залежати, звичайно, і від України, і від того, як вестимуть себе лідери ДНР та ЛНР, і, власне, що запропонує Росія. Тепер давайте перейдемо до теми внутрішньополітичної. От якось так склалося, я бачу в цьому навіть якийсь такий хитрий хід або злий умисел, що коаліціада відійшла на другий або на третій план. Ми говорили про можливе вторгнення Росії, потім говоримо про те, що гривня падає. Тобто багато чого. І якось там коаліціанти ці сидять, засідають, виходять певні особи, щось кажуть і кажуть, от незабаром, за тиждень, за два, за три, ми вже фактично майже місяць чекаємо, буде відомо, якою буде коаліція. Сьогодні Анатолій Гриценко, який, до речі, не потрапив до парламенту, заявив, що йому стало відомо про те, що каменем спотикання для коаліціантів стало питання а) імпічменту президента, друге – це можливості позбавити депутатів недоторканості. Що ви про це знаєте і чи дійсно ці питання тепер так гаряче обговорюються?
Давайте ще одразу заспокоїмо глядачів. Мова йде не про імпічмент президенту, а про закон про імпічмент президенту, да, про правила, щоб були ці правила.
Про закон, так.
Мова також йде про недоторканність у широкому значенні того слова. Зокрема, питання недоторканності не тільки до народних депутатів, але й недоторканності президента.
Так.
І це питання всіх сторін. Тобто всі розуміють, коли розуміють народних депутатів, мають на увазі не команду Порошенка, мають на увазі інші політичні команди. Коли говорять президента недоторканні, всі розуміють, що мова йде про команду президента. І, власне, компромісом могло би бути твердження «Батьківщини», які кажуть про те, що давайте знімемо недоторканність з усіх фракцій. Ну, а відповідно, питання зняття недоторканності з усіх ігроків політичної роботи. Ну і це перше питання, і тож питання в продовження зняття недоторканності з президента, це питання взагалі процедури наявності імпічмента. Це справді зараз такі місця, до яких люди не зійшлися. Але причина того, що коаліційна угода зараз не на першому плані, і те, що коментарі зараз не йдуть активні про зміст, насправді не змістовна, а кадрова. Не дійшли згоди по більшості посад ключових, і тому, власне, зараз затримка за оголошенням коаліції.
А по яких посадах дійшли згоди, можна запитати, якщо ви знаєте?
Знаю точно, що не дійшли згоди по питанню міністра внутрішніх справ, але це, мабуть, вже не секрет і для наших глядачів, і для дуже багатьох. Не дійшли згоди також по питанню того, скільки взагалі міністрів є технократами, а скільки є політиками, і також не дійшли згоди по питанню до кінця спікерського складу. Спікер, перший віце-спікер і просто віце-спікер парламенту.
От раніше йшла мова про те, що питання міністра МВС, як і питання прем'єра, і ще кілька питань вирішені фактично однозначно. Переміг Народний фронт, він пропонує. А тепер які ще є претенденти? Просто мені от особисто цікаво, можливо, і нашим глядачам, хто тепер може реформувати МВС, продовжувати, якщо не Арсен Аваков?
Насправді питання зараз стоїть не в Авакові. Питання стоїть у тому, що Авакова ніхто не списував із політичної гри і в топ-ешелону. Питання стояло того, чи він зберігає свою посаду міністра внутрішніх справ, чи переходить на інші посади. Адже стоїть паралельно питання Звільнення Яреми, і це питання підіймалося і буде ще підійматися неодноразово. І тому тут питання переходів з уряду Генпрокуратури, Генпрокуратура РНБО, також стоїть питання Турчинова, на якій посаді буде він, адже посада спікера зараз, попри те, що Яценюк заявив, що він прекрасний спікер для команди Народного фронту, але інші політичні партнери не згодні з тим, щоб і посада прем'єр-міністра, і посада спікера парламенту залишилася за Народним фронтом. Відповідно, пропонується Турчинову зайняти іншу посаду. Отакі от речі, насправді, котрі не мали би мати перше значення, тим більше в умовах війни, коли немає часу, насправді, вони стали камнем преткновення, про що ви питали на початку.
Ну, хоча, от, насправді, я таку ремарку невеличку зроблю від себе. В Twitter нещодавно був така акція «Пастор, залишайся», і там на підтримку Турчинова. Якщо от всім подобається Турчинов на цій посаді, він це проявив. Чому мають вирішуватися квотні питання замість того, щоб поставити ту людину, яку хоче? Ну, візьміть більше посад в інших якихось структурах. Навіщо тасувати ці посади, якщо людина відповідає своєму місцю? Я, от, чесно кажучи, цього не розумію.
Наші політики стали на слизьку доріжку того, щоб вирішувати все-таки посади за політичною приналежністю, і політичні сили беруть до себе фактично квоти. Квоти не всередині міністерств, ту негативну сторону, про яку говорили раніше, насправді в коаліційній угоді передбачена її ліквідація, це квотування всередині самого міністерства. Міністр, перший зам і просто зам, вони від різних політичних сил, це питання знімається. Справді, міністр буде формувати свою команду. Але питання квот з точки зору розподілу міністерств, а також ключових посад в державі, воно не може нікуди знятися, тому що все-таки це різні політичні сили. Єдиний варіант був це зняти, це зробити технократичне керівництво. Але тоді технократичне керівництво можливо зробити лише в уряді, але не в парламенті. В парламенті все одно політики мають між собою розподілити посаду.
В мене одне запитання, в нас буквально трохи менше 2 хвилин залишається. Є інформація в засобах масової інформації про те, що колишні друзі Януковича, це і Бойко, і Вілкул, там ще кілька осіб збираються, то вони збиралися в Парусі, то деяких осіб бачать в одному з готелів в центрі міста, де свого часу Янукович святкував перемогу на президентських виборах, збираються, значить, порушують правила дорожнього руху, роз'їжджаються з джипами, з охороною, ну це таке діло.
Ну, мова йде про опозиційний блок.
І дехто каже про те, що от ці друзі Януковича хочуть ще щось одержати, принаймні, якщо не в коаліції, то в якихось посадах, і вони щось вирішують. Оці сходки, які, власне, є зафільмовані, всі це розуміють, зустрічі, скажімо так, навіщо вони, що там можуть такого вирішувати ці люди серйозні?
З точки зору чинного законодавства і з точки зору європейської культури, а це означає, що законодавство змінюватись найближчий час не буде, в Україні повинна бути опозиція. Так виходить, що тепер 5 політичних сил із 6 приймають участь у коаліційних переговорах. Це може означати, що коаліція буде сформована не тільки блоком Петра Порошенка, Народним фронтом, Самопоміччю, але і партією Ляшка, і партією Тимошенко. А це означає, що в опозиції автоматично опиняється опозиційний блок. Що означає, що опозиційному блоку переходить право на одного віце-спікера і також на голови ключових посад і в комітетах Верховної Ради. А це серйозні важелі впливу в нашій державі, тим більше в країні, яка стала парламентсько-президентська, хоча ще на початку року була президентсько-парламентська.
Тому опозиційному блоку, який може себе оголосити опозицією, хоча по суті такою буде не являтися, є що ділити. І насправді опозиційному блоку є як інструменти, які вони хочуть отримати по впливу, є за що боротися.
Це посада голови Комітету Верховної Ради з питань свободи слова та інформації, якщо не помиляюсь, посада голови Комітету Верховної Ради з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю, теж, якщо я не помиляюсь. Тобто серйозні комітети і віце-спікер.
І віце-спікер.
Я не знаю, як на це відреагує суспільство і чи думатимуть коаліціянти, власне, про думку суспільства.
Опозиційний блок із задоволенням обміняє ці посади: корупція, свобода слова, наприклад, на бюджетний або, наприклад, правосуддя. Опозиційний блок ще поторгується за свої посади.